Всім привіт, з вами Алекс, і сьогодні я вам покажу, як зробити заставку для відео на Ютуб. Е, фото заставку, типу як в мене на відео стоїть, там, наприклад, е, зразу написано "Фонтан ді Треві в Римі", наприклад. Тільки е, це головна фотографія у самому відео. відео. Гаразд. Е, заходимо у Photoshop, відкриваємо файл, Создать. Тут набираємо тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. І тут вибираємо пікселі, і тут пікселі. Нажимаємо ОК. І в нас створюється отака штука. Так, е, далі. Відкриваємо любу фотографію. Е, наприклад, я виберу, мені дуже подобається десь фотографія. Зараз, зараз, зараз. Мгм. Десь тут зачекайте. Давайте, наприклад, цю виберемо. Ось. Приблизно отак от виділимо. Е, нажимаємо зливання клавіш контрол і C. Далі переходимо назад. Е, і вставляємо сюди за допомогою, за допомогою клавіш контрол і V. Далі ми можемо нажати контрол-Т і рухати ним туди-сюди. І отак. Так. Далі нажимаємо сюди, примініть. І все, в нас є фон. Далі. Можемо зробити ще одну прикольну штуку, яка мені подобається. Яка мені подобається. Зараз вибираємо ще любу фотографію, наприклад, ось цю. Е, беремо, наприклад, ось так. Копіюємо так само контрол-C і вставляємо сюди контрол-V. Далі нажимаємо контрол-Т. Ну, це все по-англійськи, я це говорю. Так от розширяємо. Так от. Сюди нажимаємо, примініть. І беремо е, ось що. Інструмент перо. Можна якось отак от, можна хаотично, коротше. От так от, наприклад. Так от. Так от, так от, так. От так. Нажимаємо правою кнопкою миші по цьому. Сюди. Е, образовать выделенную область. Е, окей. Далі нажимаємо ось сюди. Прямоугольная область, інструмент. Нажимаємо правою кнопкою миші отут знову. І скопірувати на новий слой. Далі беремо цей слой, можна його прикрити або ж удалити просто.
Далі, у нас є така штука, дуже прикольна, до речі. Так. Далі. Беремо, вибираємо любий текст. Точніше, не любий текст, а любий штрих чи шифр. Як це? Я, коротше, скачав такий прикольний шифр, мені дуже подобається. Я майже весь час його використовую. Точніше, не майже весь час, а весь час. Вибираю, наприклад. Ем, Так от, наприклад. Вибираємо ось так от. Тут вибираємо будь-який колір, наприклад, жовтий. Ні. Який нам більш підійде на цей. Окей, жовтий. Перетаскуємо, наприклад, сюди, сюди, окей. Далі відкриваємо новий файл, відкрити. Ну, я обираю свій логотип, типу логотип. Чекайте, зачекайте, зараз. Це мій логотип в Counter-Strike версії три четвертої і взагалі. Обираємо так от, виділяємо. Нажимаємо знову контрол-С. Нажимаємо сюди, контрол-В. Далі контрол-Т. От так от зменшуємо. Трішки вправо. Так от можна. Так от. Е, примініть і все. І в нас є така заставка. Далі нажимаємо файл. Сохранить как. Рабочий стол. Тут вибираємо любу назву. Наприклад, ка ес. Тут вибираємо дуже головне, щоб ми вибрали JPEG, J P G, JPEG, J P E. Якось так. І нажимаємо Сохранить. Е, вибираємо качество наилучшее на десятку. Все тут як в мене. Нажимаємо ОК і все. Далі можемо закривати. Якщо ви е, закрили так, от у вас висвічується це, то можете нажати Да. Якщо ви нажмете Да, то сам проект цей збережеться і ви зможете його відкривати знову. Е, якщо ні, то нічого не збережеться, крім отої фотографії, яку ви саму зробили. Нажимаємо Да. Е, робочий стол, наприклад. ка ес. Сохранить. Окей, і все. І виходить, у нас ось є цей проект. Відкриваємо, і воно знову відкривається, і те ж саме. Гаразд, з вами був Алекс. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!